Добрий день, шановні підписчики і гості каналу. Сьогодні в нас сонячна погода, вчора був дощ. І я зараз вирішив зайнятися ремонтом каналізації у своїй, у своїй хаті. І треба муфту зробити півтора дюйма. Надо поміняти. І от я вирішив попробувати її зробити. У мене був от тут ось такий нарізний інструмент, хто-то мені приніс. От, оце ось півтора дюйма він. Ну, чотирнадцять ниток, кажу, одинадцять ниток на дюйм. Тобто шаг, крок десь дві цілих три десятих міліметра. От. І я тоді оце що тут зробив? Знайшов оцей так кусок трубного металу з, з отвором усередині. Це з вала силосного комбайна ка ес ес два і шість. Значить, це буде так, примерно, сталь сорок п'ять або сорок. На внутрішній діаметр я йому розточив на сорок чотири і вісім. От. І зараз попробуємо нарізати різ, різьбу. Ну, механізм називається метчук, метчик ручного направлення. Ну, я не знаю, як руками його можна було нарізати. Ну, ми попробуємо зараз нарізати на станку. Якщо получится, значить получится. Не получится, значить, значить, скажемо, що не получится. Поїдемо купувати тоді. Ну, що тут у нас? Так, зараз я, значить, бабкою підопру конусом от, от ззаді. Поставив я сто, сто обертів на, на шпіндель і буду зараз включати. Так робити нельзя. Це дуже небезпечна річ. Ну, ну вроді круто, ну зараз будемо піджимати. Потихеньку будемо йти. Тут салом я промазав. Я тут, звісно, руками тут не держу нічого. Якщо і зупиниться, то воно пробуксує на кулачках. Ну, хотілося, щоб не пробуксувало, щоб дорізало до кінця. Ну, ззаді в нас конус я піджимаю, щоб він держав по центру. Е-е, трубка гнеться. Ну нічого, хай гнеться.
Ну, груз, нагрузка здорова. Я не знаю, як руками воно було. Ручний механізм, ручний мірчук. Ну, різьба ріжеться. Ну, взагалі-то можна і різцем було нарізати. Ну, це довго різцем. Цим швидше. І при тому хорошо ріже. Я так. Ну, тільки ручка зогнулася, нічого. Ручку то можу поправити. А так, диви, пройшло. Ну, тут можна тепер уже назад здати. Воно великої ролі не грає. А й вже так їде до кінця. Да. Ну да. Ручний механізм. Ага. О, уже чуть, що вже виходить. Зараз як вийде, я зразу тоді виключу. Да, механізм небезпечна річ. Ну, якщо станком крутить, то можна це зробити. А руками б його, мабуть, би не... Та куди його можна? Куди руками? Ну ладно, виключив я. Все. Подивимося на наші експерименти. О, а що? Що із цим зробили з ручкою? І, і, бабу.
Ну, в общем, ладно. <coughs> Сейчас ми открутим. От. Открутив. Та воно так. Ну, не пробуксувало. Тут не пробуксувало там, ну, патрони. От. І от у нас тут тепленьке. Мазали ми салом. Не салом, а жиром. Отут у мене жир є. От. Ну, в общем, да. Гаряче, гаряче, так. Ну, в общем, скрутило, що називається. А де, так я так скрутило. Ну, це ми зараз виб'ємо цей, цей, цей метчик. Це метчик, хто зна, коли його, скільки йому років. Це мені принесли просто так. У мене він валявся. Сьогодні понадобився. Нарізав я різьбу і вам показав, що да, можна таким даже методом нарізати різьбу на муфтах, от, з токарним станком. Руками її не наріжеш, тому що це дуже важко. А як воно, що ручний інструмент, а надо, надо різати тільки станком. У мене є і, так би казати, і різець, і на різцем, да, і різцем можна нарізати. Ну, різцем довгенько було, тут різьби багато різати треба. І, считай, треба буде разів шість або й сім проходить, потрошку треба буде вгризатися, тому що тут ширина муфти от, ще маленька. От. Та скільки там примерно? Зараз поміряємо. Зараз поміряємо. сорок п'ять. Так, сорок п'ять, значить. сорок п'ять. Тут по тому, по наружі різьба сорок сім, сорок сім. Ну, а нутро ж сорок чотири з половиною я брав. Ну, так як книжка пише, сорок чотири і шість. Нутро я просточив. От. Так що, отакі справи. Зараз я виключу, виключу камеру. От. Так. Ну, продовжимо нашу передачу. Надо, оказалося, ще треба і кусочок різьби зробити на півтора дюймовій трубі. От, теж ж одинадцять ниток на дюйм. Ну, у мене станок можна перестроїти на одинадцять ниток на дюйм. Це є в мене друга шестерня.
Ну, я от зробив різець такий саморобний. От. Тут оце ось, так би сказати, концова фреза на вісім міліметрів. Ну, а поламана була, заточив. І ось зробив такий от, різець. От, і ставлю сюди зараз. Зараз, щоб її виставити. Ну, отак. Щоб оце кінець сюди попав. І тоді ми зажмемо оцими болтиками. Отак. Отак. Ну, як ключем тоді підожму. О, воно все по коло, по, так, як треба. В общем, це в нас зараз буду ключик знайшов. Ой, ключик знайшов, заж підожму. Провіримо. О, якраз так, як треба. Тепер, що у нас треба, що зробити? Це отдвинуть. Так. Крок ми поставимо тут як? чотири, чотири, чотири. У нас, якщо на чотири, то нам треба, щоб на чотири, щоб на, нам треба, щоб накрутилась наша муфта, треба шаг два з половиною. На, хоча там два тридцять дев'ять, якщо так на дюймовій різьбі. Ми попробуємо на два з половиною, трошки глибше зробимо. І тоді як закручувати, там льону намотали, і воно хорошо зажметься, щоб не перестраювати станка. От, і ми зараз це все діло зробимо у вашій присутності. Значить, треба буде нам од'їхати сюди, це, це назад двинуть. От. Тут повернуть нам оце ось так сюди. Так. От так під'їхали. Ага. Тепер що? Включаємо станок. Оберти, які у нас є. Це сто шістдесят, це малі будуть. Та десь поставимо. Хай будуть і двісті вісімдесят. Так. Отак, двісті вісімдесят. От, включаємо. От, есть.
О, кон- контакт є, толкнулось. Так. Тепер заглубляємо на один міліметр. Так, сімдесят два на вісімдесят два, ну вісімдесят три, отак. Ну, тобто міліметр нам треба зняти. Так. Однією рукою плохо. сорок сім, так як книжка пише. сорок сім і є. Так, тепер що нам треба? Тепер, значить, треба ж дві руки. Це ж однією камерою я знімаю, а треба дві руки, ж, тому що треба одній, однієї буде одводити. Значить, я зараз камеру прикріплю і попробуємо продовжити далі. Ну, то так як-то. Ну, в общем, почнемо зараз, продовжуємо ми свою, ну, от, процедуру. Значить, так, повертаємо різець наш різьбовий. Включаємо так. Є контакт. Поставимо на ноль. Так. Тепер включимо ходовий винт. Есть. І тут нам два з половиною треба на третє положення поставити. Це чотири. Оце три. Тепер кинули туди. Включаємо. Щось якийсь, що, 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 то не нема. Ага, так це ж на чотири. Стоп. Так, три. Три.
Ага. Так, сейчас. Вот так, три. И там три. Так. Так, нехорошо получается. Раз. Отрезали. Добавили один миллиметр. Есть. Ще один міліметр. Ми так, потому що це різець эр шість эм п'ять должен держать. Так, есть. Два. Ну, два с половиной построим. Два с половиной и три. Вот так все. Так. Ну, а что? Сейчас найдемо кусочек труби і провіримо. І провіримо, що там стоїть. Все вже захватує. Так, хорошо. Сейчас годится. Годится. Так що все це назад. Так. Отак. І беремо напильничок.
Та різьба як різьба. Ну, це так воно на три нитки буде накручуватися. Ключем трубним, ну, то що шаг не той. Тут шаг два тридцять дев'ять, а тут два з половиною. Ну, по діаметру такий він. От. Різець получився класний. Правда, трошки там одламало чуть-чуть на краю, ну то ми підточимо. Ну, перший раз надо, може там перший раз надо один міліметр включати, піджимати, а тоді пів, по пів міліметра, і тоді нормально буде. От. Через що оце тут, оцей же з бистрореза, він держить вібрацію. От. Так що він, хоч і зупинив станок, воно не одламає кінець. А якщо твердий отой сплав, зразу щось не так, вже кінчик одламується. От. Ну, це такі справи. Так що можна вийти із з положення. Це муфта стандартна. От. З цією стороною вона накручується, з цією накручується. Ну, тільки це що крок не совпадає. Ну, я думаю, що для сантехмонтаж, і тим більше дома. От. А так, так що походить. Не надо. Ну, можна було перестроїти станок, різьбу можна це все діло зробити, це таке, ну, знімати шестерню, ставити другу. Вона у мене то є, ну, ладно. Ну, в общем, таке у нас коротеньке відео вийшло. Нарізали ми і муфту, от, на цю трубу, і кусок труби нарізали. От, і все у нас буде в порядку. Вже не їхати в магазин не купувати, а тут зараз соберу і буде у нас робити наша каналізація. Ну, все, на цьому все я буду закінчувати. Всім добра, здоров'я, мирного неба над головами. От. Довгих років життя і весни мирної, теплої і світлої. Дякую за увагу.